Сьогодні у нас полунична пастила. Неймовірно духмяна, помірно солодка і дуже-дуже смачна. Восени та взимку, якщо долежить, звісно, вона нагадає вам лагідне сонце, літнє тепло та п'янкі аромати літа. Готувати її зовсім не важко, а задоволення просто неймовірне. Усіх вітаю, друзі, на каналі. Долучайтеся і будемо починати. два кілограми стиглої полуниці я перемолола на блендері з невеликою кількістю цукру та отримала півтора літри полуничного мусу. Беру силіконове деко розміром сорок два на тридцять п'ять сантиметрів, злегка змазую олією без запаху і вам, друзі, рекомендую брати саме силіконове, бо від застеленого пергаментом, нехай і змащеного олією металевого деко, пастила може і не відстати. Проте, якщо ви впевнені в якості пергаменту, можете його використовувати, однак обов'язково промажте рафінованою олією. Тепер на змазане деко виливаємо полуничний мус. До речі, полуницю для цього рецепту можете брати не першосортну, дрібну. А щодо цукру, то якщо полуниця кислувата, візьміть десять відсотків від отриманого об'єму мусу, тобто у нашому випадку сто п'ятдесят грамів. А якщо солодка, то менше. Взагалі куштуйте на свій смак. Товщина шару у мене десь вісім міліметрів, сантиметру немає. Ось, власне, і все. Відправляємо у духовку, розігріту до температури п'ятдесят-шістдесят градусів. Те ж саме повторюємо і з меншим деко розміром тридцять шість на двадцять дев'ять сантиметрів. Змазуємо олією, виливаємо решту мусу, злегка розрівнюємо за необхідності і теж у духовку на інший рівень. Під дверцята духовки вставляю дерев'яну лопаточку, щоб вони були весь час напіввідкритими. Краще все це зробити, друзі, на ніч, бо пастила буде сохнути вісім-десять годин. За десять годин у духовці виймаємо пастилу. Вона, погляньте, дещо змінила колір, стала яскравішою, ущільнилася і практично не липне при дотику та при натисканні ми не відчуваємо сирої м'якоті. Щоб пастила краще виймалася з деко, нерівні краї її підважуємо по периметру округлим ножем. Ось так проводимо обережненько, щоб не пошкодити. Вона дуже тоненька, десь міліметр півтора. Перевертаємо деко пастилою униз і, відвертаючи краї і злегка притримуючи, знімаємо його.
За потреби допомагаємо ножем. Ось тут злегка пристало, бачите? Ось так. Або ще краще лопаткою. Ось. І продовжуємо знімати. Як бачите, знімається добре. Оце таке одне місце було проблемним. Пастила вийшла щільна, пружна, яскрава. Для краси підрівнюємо краї ножем для піци та розрізаємо пласт вздовж навпіл. Кожну смужку згортаємо у досить щільний рулет і отримуємо ось таку чудову пастилу. Для подачі можна нарізати вузенькими смужками і пригощатися, або скрутити у спіраль і використовувати як декор для десертів. Це неймовірно смачний ароматний смаколик, друзі, ласувати яким будуть із задоволенням як дорослі, так і діти. Зберігатиму пастилу у холодильнику. Для цього пергамент промазую рафінованою олією і ось так, перекладаючи, загортаю. Тож готуйте з любов'ю і смакуйте від душі. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному успіху. Дуже вдячна кожному з вас за перегляд, вподобайку, поширення та підписку. Бувайте здорові і до зустрічі!